Надважлива соціальна підтримка мешканців міста. Навіть у такий важкий час влада Кривого Рогу продовжує турбуватися про тих, хто найбільше потребує захисту. Саме тому на липневому засіданні виконкому Криворізької міськради всі рішення соціального напрямку були підтримані.
Департаментом фінансів виноситься проект рішення про внесення змін до показників бюджету поточного року. Зміни враховують системну роботу щодо підтримки сил безпеки і оборони, забезпечення життєдіяльності міста і надання послуг населенню міста, враховані кошти по бюджетній сфері і не на джерела резервного живлення, на пункти незламності, також кошти враховані по цим напрямкам і по житлово-комунальному господарству. Джерелами змін є міжбюджетні трансферти, залишки коштів на початок року, перерозподіл за рахунок економії вже затверджених призначень.
За результатами засідання у липні матеріальну допомогу отримають військовослужбовці, які мають інвалідність внаслідок війни, а також діти, батьки, дружини загиблих в ході проведення АТО та ООС. Загалом це п'ятдесят чотири криворіжці. З міського бюджету для родин загиблих виділено матеріальну допомогу у розмірі ста тисяч гривень. За прийнятим рішенням сімнадцять постраждалих під час війни дітей отримають по п'ять тисяч гривень. Окрім того, щомісячна допомога надійде і шістдесят одній особі з інвалідністю, яка пов'язана з воєнними діями.
Департаментом соціальної політики на засідання виконкому міської ради підготовлено двадцять п'ять проєктів рішень. Всі проекти рішень мають соціальне спрямування. За двадцятьма трьома проектами рішень це виплата матеріальної допомоги нашим криворіжцям. За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримують понад дві тисячі криворіжців. Загальна сума виплат складатиме двадцять один і вісім мільйонів гривень. Які це рішення? Це рішення відповідно до програм соціальної підтримки населення.
Крім того, місто продовжує надавати матеріальну підтримку і іншим криворіжцям, зокрема особам з інвалідністю, інсулінозалежним дітям, мешканцям, які опинилися у скрутному матеріальному становищі, та криворіжцям, майно яких постраждало внаслідок ракетних обстрілів. З початку року на матеріальну допомогу та компенсаційні виплати з міського бюджету вже спрямовано сто двадцять дев'ять і п'ять мільйонів гривень для понад сімнадцяти тисяч містян. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.